Вітаю вас, малята! Я сніговичок-лісовичок і запрошую вас пограти із жителями лісу, звідки я завітав до вас у гості.
Яка руда тваринка не голодує взимку, тому що робить запаси їжі заздалегідь, сушить гриби, збирає шишки, заготовляє горіхи? Вірно, білочка. У цієї хижої тваринки на зиму на лапах виростає таке густе хутро, що здається, ніби вона взулась у теплі чорні валянки. Так, це лисичка. Цей сірий хижак дуже полюбляє вполювати собі зайчика або якусь іншу тваринку. Хто це? Вірно, малята, це вовк. Що за прудка тварина, яка рятується від хижих звірів завдяки швидкості своїх ніг та білій шубці? Усе вірно, це зайчик. Назвіть велику тварину, яка спить взимку у притрушеній снігом своїй спальні. Звісно, це ведмідь. Це сильна і грізна тварина, тіло якої вкрито густим хутром, яка здобуває собі жолуді та різні корінці з-під снігу. Хто це? Молодці, малята, це кабан.
Ви чудово впорались, малята!